Зараз ми живемо в часи надзвичайно високого рівня стресу. І якщо раніше наш організм легко з цим справлявся, то зараз йому необхідна і потрібна наша допомога в ресурсному стані. Адже, додаючи до раціону певні макро- і мікроелементи, які цьому сприяють, ми захищаємо своє здоров'я, тіло, довголіття і ефективність свого життя. І ось деякі продукти. Один з них – це мінерал магній, про який ми всі добре знаємо. Він покращує сон, знімає судоми, знімає напруження з наших м'язів і покращує загальне самопочуття. Наступний – це омега-3 полінасичені жирні кислоти, які на клітинному рівні знімають запальні процеси, покращують загальне самопочуття і відновлюють роботу нашої нервової системи. І, звичайно, вітаміни групи Б. І це не тільки вітамін В6, про який ми звикли чути, це також В1, В2, В9, В12, які сприяють якісному відновленню нашої нервової системи, а також за рахунок складу комплексу всього вітамінів групи Б допомагає нам покращити загальне самопочуття і зовнішній вигляд. Тому будьте здорові, щасливі, компетентні, успішні. Замовляйте даний набір і забезпечуйте здоров'я нервової системи власними силами, адже крім вас цього ніхто не зробить. З вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.